Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, я вас вітаю на своєму YouTube-каналі. І сьогодні ми знову говоримо про ситуацію, коли викрили фірму, де працювало дуже і дуже багато нелегальних українців, їх було там майже під 300 чоловік. Тож раджу додивитись це відео до кінця. Перед тим, як ми почнемо, я кожного з вас хочу запросити до нас в спільноту у Viber. Там ви завжди зможете задати будь-які питання з приводу роботи в Польщі або роботи в Чехії. Тож, якщо вам це цікаво, переходьте за посиланням в описі під цим відео. В Польщі викрили фірму, яка нелегально працевлаштувала майже 300 українців. І за останній час це вже, певно, якийсь 15-й або 20-й випадок, коли в такій великій кількості ловлять українців і після чого їх депортують. І давайте зараз коротко розберемо дану ситуацію. Всі ці українські працівники були нелегально працевлаштовані в одній із фірм Малопольського воєводства. Дану інформацію я знайшов на офіційному сайті Карпатського відділу прикордонної служби Польщі. І взагалом там говориться про те, що на фірмі було працевлаштовано 509 чоловік, із них 287 були працевлаштовані нелегально. 287, з яких 285 це були громадяни України, також був один білорус і один молдаван. Також всі вони мали різні правопорушення. Наприклад, 132 з них мали дозволи на роботу, мали підписані умови, але по факту виконували мали не ті обов'язки офіційні, які в них були вказані в документах. Там також є декілька типів правопорушень. От, наприклад, 132 з них працювали на умовах інших, ніж в них були вказані вони в їх воєвудських запрошеннях. 52 з них мали карти побиту тимчасові, але також виконували обов'язки інші від тих, які були вказані в них в децизії про отримання карти побиту. А ще 172 людини просто не мали жодних освячень, жодних дозволень, жодних карт побиту, жодних підписаних умов, тобто вони просто приїхали туди на фірму і просто собі виходили, так знаєте, в усній домовленості. І, звісно ж, в кінці кінців всіх цих людей буде досить жорстоко покарано. Оці 172 людини, які не мали жодних, взагалі жодних документів на виконання роботи, на них вже було відкрито адміністративні справи, і після чого їх буде, скоріш за все, їм буде видано наказ на виїзд з Польщі, а також їх депортують, тобто вони не зможуть в'їжджати на територію Євросоюзу протягом там від 6 місяців до 5 років. Але, як показує практика, в таких випадках завжди дають депортацію на всі 5 років. Ну а власників, які мали цих українців в себе там на нелегальній роботі, їх буде оштрафовано за кожного нелегального працівника на суму від 1 тисячі і аж до 30 тисяч злотих. Тобто там вийде така собі кругленька сума. Чи зекономили вони грошей, чи не зекономили, Покаже час. Ну а я, звісно ж, як завжди, закликаю вас працювати тільки офіційно, тільки легально, для того, щоб ви не попали ось в таку ситуацію. Тому як я думаю, що ці там майже 300 українців також думали, що нічого їм не буде і вони далі собі будуть нормально працювати. Напишіть також свою думку з приводу нелегальної роботи в коментарях під цим відео. Я дякую вам за перегляд, хочу побажати вам гарного дня і до нових зустрічей!